Якщо важко тобі, не впадай у зневіру. Слабнуть сили тілесні, лиш не нарікай. Це твій хрест. Ти молись і зміцняй свою віру. На Ісуса Христа повсякчас споглядай. Ми не знаємо, чому нам даються страждання. Лиш Творцю все відоме, все в Його руках. Як приходить скорбота і випробування, тоді паніка нами керує і страх. Тоді часто говорять згорьовані люди: Боже вічний, за що ти послав це мені? Я не в силах терпіти, не можу збагнути, чом залишив мене в ці нелегкі дні. Хтось шукає розраду собі в алкоголі, звинувачує Бога в стражданнях щомить. Дехто вихід шукає і з власної волі надтинає свій хрест, щоби легшим зробить. Звісно ж, з легким хрестом можна швидко ходити, і мандрівка земна не така вже й тяжка, але прийде пора їм за все заплатити, і хвилина та буде нестерпно гірка. Бог в стражданнях тяжких нас духовно зміцняє. Він наш гончар, ми глина в всесильних руках. У вогні випробовує нас, закаляє, щоб скріпити й утвердити віру в серцях. Треба тільки завжди споглядати на нього, якщо виходу навіть, здається, нема. Він дасть сил перенести, освітить дорогу, і полегшення прийде, і розсіється тьма. Не жалійся, не плач, не шукай в людях втіхи, бо не зможе ніхто тебе так зрозуміть, як Господь. Його голос сердечний і тихий, в час недолі ласкаво до тебе звучить. Лиш прислухайся, частіше схиляйся на коліна і в Святому Писанні розраду шукай. Він чекає тебе, так як батько на сина. Ти надію свою на Творця покладай. Хрест неси до кінця, бо не дійдеш без нього. Не вкорочуй його, а смиренно неси. Чим сильніші страждання, тим ближче до Бога ми стаємо тоді, в ті нелегкі часи.
Споглядай на Ісуса завжди, в кожну пору, не спиняйся в дорозі, спіши до мети. Буде легше із ним пережить тяжке горе і в обіцяний край з чистим серцем дійти.